Обіймами душі моєї торкнувся. Дякую, герой, знайди сил.
Слава Україні!
До рідного Чорткова після довготривалого полону повернувся Руслан Кульбарак. Нагадаємо, двадцять третього травня Україна та Росія провели перший етап обміну у межах формату «Тисяча на тисячу», про який домовилися на переговорах у Стамбулі шістнадцятого травня. Тоді додому повернули шістсот дев'яносто сім людей, серед яких є військовополонені та цивільні заручники. Серед них були і шестеро жителів Тернопільщини. З поверненням додому Руслан Кульбарак був нагороджений відзнакою Чортківського міського голови за честь та відвагу.
Кожен з нас має розуміти, чи достатньо ми робимо для того, щоб війна завершилася, щоб війна зупинилася, чи ми здобули перемогу, як це всі зараз по-різному говорять. Але два роки полону, і зараз ви почуєте, де це був полон, в якому це місці, в яких це умовах. Але він живий. І слава Богу, він живий. І давайте будемо цінувати і живих, і пам'ятати загиблих героїв.
З перших днів повномасштабного вторгнення чоловік долучився до війська. Руслан продовжив нести службу навіть після того, як отримав поранення у дві тисячі двадцять другому році. Потрапив у полон під час виконання бойового завдання поблизу Вугледара Донецької області.
Повернувся до рідного Чорткова. Всім дякую за теплі слова і за те, що тепло зустріли. Всім гарного дня, міцного здоров'я, мирного неба.
Руслан Кульбарак говорить, що в час, коли їх везли на обмін, не очікував на повернення до України.
Ми не знали, куди ми їдемо, бо в них на Росії завжди перевозять з місця на місце. Тому коли зайшов міністр оборони України в автобус і сказав: хлопці, ви вдома, слава Україні, тоді ми зрозуміли, що ми на Україні, на рідній землі.
При розмові чоловік не хоче згадувати роки полону, натомість ділиться своїми враженнями та емоціями від зустрічі із краянами та рідним для нього містом.
Емоції, та як можна сказати, позитивні. Дуже радий вернутися додому, в рідне місто. І дякую чортківчанам за те, що тепло зустріли, з теплими словами. Ну, радість, щастя, ну, я вдома, я вернувся.
Зустріти Руслана прийшли мешканці Чорткова, які привітали свого краянина з поверненням додому.
Для мене сьогоднішній день означає велику радість. Велику радість. Я Я з ним разом, ми разом спали, жили і в окопах. Ну, я, і велику радість. І, і в мене такі, зараз я навіть не можу говорити, бо в мене такі, такий адреналін так мене б'є. Ну, безмежна радість.
Така радісна подія для нашого міста, тому ми сьогодні всі дуже щасливі.
Дякую герою за те, що він повернувся живим, витримав полон весь. І дякуємо за службу.
Коли новини в Facebook побачили, що він вже повернувся з полону, всі були дуже раді. І хочеться, щоб всі повернулися.
Наразі чоловік продовжить свою реабілітацію у Чорткові та поступово повертатиметься до цивільного життя. Усім вітання! Зараз наша знімальна група телеканалів «Тернопіль один» та ін те бе знаходиться у селі Бліг Залозецької громади. Саме у це село, що на Тернопільщині, після довготривалого полону в рамках обміну тисяча на тисячу повернувся додому захисник Віталій Заморський. Тож давайте слідкувати разом, як односельчани зустрічають героя вдома.
Віталік Заморський, випускник нашої школи, закінчив школу у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Незабаром випускний у нашій школі і його син, старший син Ростислав, також закінчує школу. А молодший син Олексій перейшов у шостий клас. Всі ми з нетерпінням чекаємо на повернення героя додому.
Ми сьогодні так раді зустрічаємо і вітаємо нашого героя, нашого односельчанина Віталія на рідній українській землі, в рідному селі. Сьогодні сенсом нашого життя є молитва, віра, надія. Ми сьогодні хочемо подякувати вам за мужність, за звитягу, за витримку усі ці тридцять п'ять місяців. Бажаємо вам міцного здоров'я та довгого життя під мирним українським небом.
Знаєте, тут без емоцій дуже важко говорити, оскільки три роки полону, я собі можу тільки представити, що відчуває безпосередньо сам наш захисник, наш герой. Дякувати Богу, що вдалося забрати його додому, і зараз рідні вже його зможуть обняти, громада зможе його обняти, прийти на подвір'я своєї церкви на своїх ногах. Бо, на жаль, в громаді маємо шістнадцять хлопців на щиті. Завтра знову є сповіщення про нового героя на щиті, а тут дійсно така подія дуже хороша. За три роки війни це найкраща подія, яка тільки могла бути в нашій громаді. Я дуже радий, але сім'я точно набагато більше рада. Сім'я, вся громадськість, бо дійсно це перший такий інцидент в громаді, де повернули хлопця з полону, який вже три роки там.
Хто має фотоапарат? Снимкуй.
Прощаються з українським захисником Богданом Трембою у будинку печалі на вулиці Микулинецькій в Тернополі. Тут зібрались рідні, друзі, побратими та знайомі військового з Тернопільщини. Чин похорону проводять священнослужителі. Богдан Тремба пішов захищати Україну добровольцем у перші дні повномасштабного вторгнення. Служив у розвідувальному взводі, брав участь у бойових діях на Запорізькому напрямку. Богдан вирізнявся активною громадянською позицією, був прихильником здорового способу життя, дотримувався християнських і сімейних цінностей, займався спортом.
Богдан завжди був такою відданою, патріотичною, порядною, справедливою людиною, дуже доброю, щирою. І людина з великим серцем, з великою душею, справжній патріот, справжній захисник, герой України. Завжди всі друзі, рідні, близькі, знайомі, тільки лише позитивної були думки про Богдана.
Траурна процесія вирушає до місця поховання на Микулинецьке кладовище. Тут домовину загиблого покривають державним прапором.
Він дуже любив свою батьківщину, вірив у її світле майбутнє та хотів захистити від загарбників. Хотів, щоб ми всі і його рідні жили у вільній, незалежній та квітучій державі.
Під час одного зі штурмів позаду Богдана прилетів російський еф пі ві-дрон. Захисник зазнав тяжкого осколкового поранення мозку. Дев'ять місяців Богдан боровся за життя.
Він був сміливий навіть в будь-яку ситуацію. Він був мужній, важ, ну, важко, звичайно, але він боровся, він відкривав очі. Він, ну, він довго був в комі, але він відкрив очі, він подивився на своїх рідних, на донечку. Він зі всіма хотів. Мені таке враження, що він, він не міг говорити, але він хотів проснутися і сказати: дякую, що ви зі мною, дякую, що мене підтримуєте. Я вас всіх дуже люблю. От мені запам'ятався Богдан оцей в лікарні, що він просто хотів встати і всім подякувати, всіх обняти.
Та двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, перебуваючи на лікуванні в Тернополі, Богдан помер від отриманих травм. Увесь цей час його підтримували близькі, навідував і командир взводу. Каже, що сьогодні попрощатись прийшли майже всі побратими Богдана.
Він дуже відповідально відносився до свого поставленого завдання, завжди виконував все грамотно, помаленьку все робив, не кваплячись, щоб все виконувало в нього так, як має бути.
Командир згадує, Богдан ніколи не відмовлявся їхати на позиції, був одним із перших добровольців. Його мрією було здобути перемогу, знищити ворога, повернутись додому і займатись улюбленою справою. Богдана Трембу поховали на алеї Героїв Микулинецького кладовища. Йому було тридцять два роки. У загиблого залишились дружина Анна та донька Лейла. Вічна пам'ять і слава герою.
У місті Бучачі, що на Тернопільщині, виникла масштабна пожежа. Горіла хлібопекарня місцевого підприємства на вулиці Галицькій. Повідомили про займання другого липня о шістнадцятій двадцять чотири. В Де Ес Ен Ес кажуть, що площа загоряння на той час становила чотириста метрів квадратних. Була загроза поширення полум'я на сусідні будівлі. Гасили пожежу двадцять вісім рятувальників та вісім одиниць техніки. На допомогу тернопільським вогнеборцям прибули й пожежники з села Трибухівці Бучацької міської громади, які надали одну автоцистерну та додаткову техніку для підвозу води, що забезпечило безперервність гасіння. Повністю ліквідувати займання вдалося через чотири години. Рятувальники змогли врятувати будівлю від повного знищення та запобігти поширенню полум'я. Якими є збитки, причина пожежі та чи є постраждалі, наразі невідомо. Ці факти зараз з'ясовують фахівці.
Я навіть не знаю, як цих людей назвати, що вони е, посміли забрати просто квіти звідси. Це для мене дуже, дуже було болюче. Я хочу, щоб ці люди були накарані, покарані, тому що ну, від героя забирати це, це мені в голові не вкладається.
Ганна Власенко прийшла покласти букет до стенда свого чоловіка на алеї пам'яті загиблим захисникам в Тернополі. Донедавна тут були інші квіти, та їх забрали невідомі. Жінка пригадує, що їх принесла напередодні дня народження загиблого чоловіка.
Я принесла такий вазонок, ми тут його з моєю подружкою причепили, він тут стояв, все гарно. І перед першим червня, коли три роки було від дня загибелі Славіка, я тут була з його мамою, яка приїжджала з Сум. Ми тут були, ми тут провідали його, ще ці квіти стояли. І буквально пару днів тому я прийшла, і я була просто в шоці, що цих квітів не стало.
Тоді Ганна вирішила надати розголосу ситуації. Каже, з подібним стикнулася вперше.
Є алея героїв з Збаражі, де мій чоловік також там є. Я не часто там буваю, але по можливості я завжди їду, ставлю квіти, свічку. І там ніколи нічого не викидають, навіть залишаються пустими вази, вони просто їх там залишають пустими. Таке саме на алеї героїв в Ромнах, звідки сам чоловік. Там теж люди прибирають і ніхто нічого там, там теж не бере.
В'ячеслав Власенко родом із Сумщини. З дружиною Ганною познайомились під час служби в АТО. Згодом пара одружилась і проживала в Тернополі. З настанням повномасштабної війни чоловік знову пішов на фронт. Та першого червня двадцять другого року він загинув під час виконання бойового завдання. За коментарем з даного приводу ми звернулися до поліції. Там сказали, що відповідна заява до них надійшла. Зараз правоохоронці перевірять записи із камер спостереження та спробують встановити особу крадія. За подібний вчинок передбачається відповідальність за статтею сто вісімдесят п'ятою Кримінального кодексу України. Зловмисник може отримати штраф, арешт або позбавлення волі.
У Центрі науки Тернополя відбулася відкрита зустріч молоді з Сергієм Жаданом, поетом, музикантом, волонтером і військовослужбовцем тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія». Ця зустріч була місцем, де люди могли відверто поговорити про те, чим є сучасна українська культура та чому важливо цінувати свободу, а особливо коли країна бореться за свій суверенітет.
Для мене це важливо, тому що це належить до моїх службових обов'язків. Я працюю, я служу в комунікаційній службі своєї бригади, відповідно, багато працюю з молодіжними структурами, з молодіжними громадами, з молодіжними середовищами. І, зокрема, тут на Тернополі це вже не перша така зустріч і не остання. Ми тут і з пластунами зустрічалися, і з міською обласною владою постійно в контакті. Тому я думаю, це не остання зустріч. Ми вже сьогодні домовилися про те, щоб приїхати сюди восени або взимку. Дай Бог, все вийде.
Сергій Жадан відверто розповів про літературу, волонтерство, музичну творчість, а також реалії життя на фронті. Під час розмови він поділився особистими історіями, спостереженнями й переживаннями, які формують нову реальність сучасної України. Також зачепили і тему важливості мовного питання.
Якщо ти зациклюєшся на негативі, на якихось неприємних речах, ну, очевидно, наша реальність, наша дійсність, дійсність війни дає більш ніж достатньо підставу цей негатив бачити. Але разом з тим, мені здається, зараз можна побачити якісь позитивні речі. От я, наприклад, за Харковом суджу, роблю висновки. Харків змінюється, Харків українізується. Це не стрімкий процес, це не процес трьох років, і зрозуміло, що будуть і різні, різні фази цього процесу. Я можу собі припустити, що буде спроба якогось відкату назад. І зрозуміло, що і зараз, ідучи Харковом, можна десь почути російську музику, навіть не те, що мову, тому що далі більшість людей говорить російською мовою, а музику, так? Але, з іншого боку, можна побачити, наскільки більше стало українською.
Щиро дякуємо Сергію Жадану за таку можливість, оскільки активна молодь нашого міста може зустрітися з ним, можна, може запитатися. Ми, направду, не робили публічну цю зустріч, тому що ми кинули лінки тільки в групи, там, де є активна молодь, оскільки я розумію, що дуже багато бажаючих могли, хотіли би зустрітися із Сергієм Жаданом. Цей бонус сьогодні саме для активної молоді, оскільки ця молодь працює для молоді, для залучення молоді у нашому місті та нашій країні.
Учасники заходу розповідають, що їх заохотило прийти на зустріч із Сергієм Жаданом.
Я прийшла сюди на зустріч з Жаданом, тому що я загалом мало чула про е, саме Жадана як поета, тому я хочу щось дізнатись про його твори саме. Але також мені буде цікаво послухати про Жадана як е, співака.
Сергій Жадан для мене в першу чергу це людина, представник українського громадського сектору, який дуже активний в цьому. Також це співак, це взагалі багатогранна людина, яка представляє в собі дуже багато таких інтересів. Це від гурту «Жадан і собаки», де там співають про бухло, до великого поета, на мою думку, який оспівує, який прописує різноманітні, дуже глибокі тексти на різноманітні теми. Це дійсно людина з великої букви, надзвичайно активна в нашій зараз сучасній війні і людина, яка творить історію своїми руками.
Мені цікава його творчість, я люблю його пісні. Ось. І мені цікаво дізнатися більше про його шлях до музики.
Захід став нагодою для живого спілкування, де кожен зміг почути нове, задуматись або просто побути серед однодумців.
Інтенсивна підготовка, цілеспрямованість, мотивація та справжній бійцівський дух – усе це ключові складові успіху тернопільських спортсменів на численних змаганнях. Саме такий підхід нещодавно дозволив Владиславу Касіяну та Олександру Чебанову здобути золото на Кубку світу з кікбоксингу ВАКО та чемпіонаті Європи з греплінгу. Наш спортсмен Влад Касіян уже втретє представляв Україну на Кубку світу з кікбоксингу. Це контактний вид єдиноборств, який поєднує технічні елементи з боксу, карате та тайського боксу.
Це один з найпрестижніших кубків світу в світі. Перемогти на такому кубку світу дуже престижно в кікбоксингу ВАКО.
Цього разу він виступав у ваговій категорії сімдесят п'ять кілограмів у розділі К один, де провів чотири напружені поєдинки.
Це моя друга перемога на цьому кубку світу. У дві тисячі двадцять четвертому році я теж отримав перемогу, тільки в іншій категорії. Цього року мені теж вдалося перемогти.
У першому бою Влад здолав суперника з Австрії, далі досвідченого бійця з Чехії. Після цього впевнено переміг чинного чемпіона Європи з Болгарії з рахунком три нуль. У фіналі знову зустрівся з болгарським спортсменом і здобув переконливу перемогу завдяки злагодженій роботі з тренером і командою. Для досягнення такого результату Влад тренувався півтора місяця, проводячи два тренування щодня.
Це більше як сенс життя, тому що ну, я проводжу в залі більшу частину свого часу. Так само я не бачу, можливо, можу не бачити зі своїми рідними, там, з дівчиною, з батьками, але ну, я роблю це все заради перемоги, щоб прославляти нашу країну, свій зал, свого тренера.
Про важливість спорту у своєму житті розповідає і шістнадцятирічний Олександр Чебанов. Він займається бойовим мистецтвом вже дев'ять років і не вперше бере участь у змаганнях світового рівня. На минулому тижні спортсмен здобув золото на чемпіонаті Європи з греплінгу. Це різновид спортивної боротьби, в якій використовуються техніки захоплень, больові та задушливі прийоми. Основна мета – змусити суперника здатись або здобути більше очок.
Я боровся в двох вікових категоріях: це в кімоно і без кімоно. В кімоно там трошки легше через те, що є е, захвати. Е, я побудову, будую базу на цих захватах, е, тренуюся в кімоно е, частіше, ніж в без кімоно.
І мені виходить трошки легше.
Олександр став чемпіоном у категорії п'ятдесят вісім кілограмів у розділі гі та виборов бронзу в цій же ваговій категорії у розділі ноу-гі. Усі чотири сутички він завершив достроково, не залишивши шансів суперникам.
В основному мене мотивували, мотивували батьки, тренери, команда. Я перед своїми боями сконцентровувався максимально на боях і думав, як буде проводитись моя сутичка.
До речі, ще один спортсмен академії Ілля Невєров теж здобув чемпіонський титул на цьому ж чемпіонаті в категорії шістдесят дев'ять кілограмів у розділі гі.
Хлопці ставляться відповідально до своєї, до своєї роботи. Вони постійно приходять на тренування, віддано і сконцентровано працюють, виконують всі поставлені цілі, намагаються на кожному тренуванні стати все кращим і, відповідно, зберігають концентрацію, мотивацію для того, щоб виходити на такі серйозні змагання і показувати результати.
Невдовзі на спортсменів чекають нові міжнародні чемпіонати, до яких вони вже посилено готуються, аби гідно представити Україну на світовому рівні. Спеціальний папір, клей, вода та скальпель – інструменти, які щодня використовує двадцятип'ятирічна Евеліна Дзюбановська для реставрації архівних документів. Це підготовчий етап перед тим, як папери передадуть на оцифрування.
Коли мені в руки потрапляють документи, перш за все я мушу їх розпрямити, тому що дуже часто буває, що вони десь пом'яті, загнуті, бувають залишки клею, якогось бруду, я маю їх почистити від цього.
У Державному архіві Тернопільської області стартував масштабний проєкт оцифрування архівних документів. Ініціатива реалізується за підтримки Державної архівної служби України у співпраці з американською корпорацією Family Search International. Проєктом передбачено оцифрування документів генеалогічного характеру для загального доступу. Відтак зараз Евеліна працює над документами, що містять інформацію про людей з інвалідністю у міжвоєнний період.
Ось в руках я тримаю інвалідську книжку. Вона мало чим відрізняється від схожих документів, які видають нам сьогодні. Ця інвалідська книжка має фото, але не всі. Такі книжки вони мали фото, де, де-не-де просто відбиток пальця був. Тобто тут ми можемо побачити людину, якій належала ця книжка, такий інтелігентний чоловік в костюмі з вусами.
Щодня Евеліні вдається відреставрувати близько двадцяти аркушів паперу. Скільки часу піде на кожен, залежить від стану документа.
Після того, як документи були відремонтовані і висохли, сушимо ми їх на таких от звичайних сушках, вони йдуть під прес. Це потрібно для того, щоб додатково їх вирівняти, тому що оскільки Робота реставратора – це робота з вологою, навіть після випрямлення будуть певні такі хвильки, і саме для цього нам потрібен прес, щоб їх розпрямити.
Звідси документи реставраторка передає операторам з оцифрування, забирає аркуші Олександра. Вона працює над проєктом понад місяць. Перш за все, дівчина вносить необхідні дані з палітурки у спеціальну програму.
Ввожу число, місяць, рік,
Далі процес фотографування кожного аркуша.
налаштовую по програмі і фотографую. От. Також можу проглянути, наскільки якісно показало нам цей знімок.
На оцифрування цієї справи Олександрі потрібно п'ять хвилин. Наразі у приміщенні архіву працюють три камери, які щомісяця опрацьовують понад сто тисяч сканів, а сам проєкт розрахований на кілька років.
В межах цієї угоди Державний архів Тернопільської області оцифрує більше триста фондів, це десь орієнтовно сімдесят тисяч архівних справ, і буде зроблено більше десяти мільйонів сканів документів.
До ініціативи долучилися й інші державні архіви по всій Україні.
Хочу відмітити, що це є документи з генеалогічною інформацією, тому хто досліджує свої родоводи, ця інформація буде дуже доречною. Це не тільки будуть метричні записи, а це будуть записи з повітових старост, воєводських управлінь.
Після завершення оцифровані документи з'являться у відкритому доступі, і кожен охочий зможе скористатись архівною інформацією онлайн.